Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Прогноз пише Олександр Зінченко, історик-політолог. Швидше за все, спочатку загориться Дагестан, потім почнуться хвилювання у найбільш постраждалих від мудрості військовиків Бурятії та Тиві. Наступний етап – національні рухи в Башкортостані та Татарстані. Десь у цей же час все більше людей в Республіці Саха питатиме себе, а чому наш добробут залежить від мудрості мешканців Кремля? Ті самі питання виникнуть у Тюмені та Владивостоці. Пожежа на Кавказі продовжуватиме розгорятися, протистояння клану Кадирова із сусідами змусить Москву втрутитися, але було пізно. Незалежність як вихід здаватиметься реальною для дедалі більшої кількості людей у Татарстані та Башкортостані. Але першою після всіх згаданих турбуленцій дві тисячі двадцять четвертого — двадцять шостого років тихо та непомітно відповзе Тива. Наступною може здивувати світ Республіка Саха. Наступними незалежністю відсвяткують республіки Волги, потім Кавказ. До дві тисячі тридцятого — тридцять другого року кордони Р Ф зміняться, а те, що від неї залишиться, прийме інший політичний устрій, швидше за все на конфедеративній основі. Нагадаємо, після оголошення мобілізації російським диктатором Володимиром Путіним двадцять першого вересня по всій території Росії відбулись масові акції протесту. Якщо в Москві, Санкт-Петербурзі та в центральних регіонах це відбувалось у формі малочисельних мітингів, то на південних околицях Р Ф громадське невдоволення мало більш організовані та радикальні форми. Найбільше протестував Дагестан, кілька сотень мітингувальників, переважно жінки, збирались на центральних площах Хасавюрту та Махачкали, застосовували проти поліції коктейлі Молотова та відбивали затриманих. Натомість силовики вдавалися до побиття кийками, перцевого газу та електрошокерів. Те, що протести мешканців Північного Кавказу, Чечня та Дагестан були радикальнішими, аніж в інших регіонах, має цілком логічні підстави. Це найбільш віддалені, найбільш бідні та найбільш етнічно відмінні регіони, які мали стати основними постачальниками мобілізованих. Треба визнати, що мобілізація в Р Ф проводиться нерівномірно, певні регіони і етноси несуть на собі значно більший тягар. Вона подекуди нагадує етнічні чистки. В результаті цієї мобілізації є ймовірність, що будуть знищені цілі етнічні групи з певних регіонів Росії. Оскільки Дагестан та Чечня є регіонами з високим рівнем національної свідомості, там була вища ймовірність радикального протесту, аніж, наприклад, в Москві, пояснює в коментарі Реаліст Онлайн політичний експерт Валентин Гладких. Він уточнює, що йдеться передусім про колективну згуртованість Дагестану та Чечні. Мешканці Північного Кавказу живуть патріархальними родами і мають значно тісніші міжособистісні стосунки, тоді як у великих містах та в урбанізованих регіонах кожен сам за себе і шанси на згуртованість значно менші. Погоджується з ними політичний експерт Олександр Кочетков. В коментарі Реаліст Онлайн він нагадав, що з двадцять четвертого лютого найбільше похоронок отримали саме сім'ї віддалених регіонів Р Ф – Туви, Дагестану та Чечні.
Дагестанці вважають, що мають моральне право опиратися мобілізації, адже регіон вже втратив достатню кількість чоловічого населення. Окрім того, в регіоні є розуміння, яким буде прийом мобілізованих в Україні, тому жінки, які в гірських країнах виконують функцію захисниці сім'ї, розуміють долю мобілізованих і хочуть захистити близьких від цього, пояснює політолог. Утім, попри те, що путінським силовикам вдалося досягти своєї мети і наразі протести в регіонах майже закінчились, Кремль був вимушений піти на певні поступки. Минулого тижня головний воєнком Дагестану підписав указ про призупинення мобілізації в регіоні. Схожа ситуація склалася і в Чечні, де місцевий ватажок Рамзан Кадиров також заявив, що регіон виконав план щодо призову. Після рішення щодо призупинення мобілізації в Чечні та Дагестані бунт піднявся в інших схожих регіонах. Наприклад, в Республіці Тува, звідки родом міністр оборони Росії Сергій Шойгу. Поки не йдеться про ланцюгову реакцію, але в регіонах, до яких з України повернулось багато двохсотих, будуть чинити спротив та вимагати, щоб для них цю часткову мобілізацію скасували. Але в такому разі обов'язково станеться спалах в іншому місці, каже Олександр Кочетков. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.